Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast, і я вам сьогодні розповім, як і скільки коштує ліцензія за кордоном. Оскільки ми перебуваємо в Словаччині, то мова піде саме про цю маленьку, компактну та чудову країну. Якщо ви не були, я вам дуже раджу подивитися. Є гори, є гарні потоки, є поля, є ліси. Досить все таке, ну, миле, скажімо так. <laughs> Тож, друзі, переходимо до справи. Да? Для того, щоб рибалити в Словаччині, найперше нам це буде потрібно ліцензії. Звісно ж, да, здати екзамени, якщо ви хочете бути членом рибальських союзів. Але до цього дійдемо, почнемо зі штатної поволенки. Що таке штатна поволенка? Це державний дозвіл. Виглядає він ось таким наступним чином. Я тут трошки опорвав, діставав, ну нічого страшного, це старий. Таку штуку має отримати кожен рибалка, який хоче рибалити на Словенську, в Словаччині. Тобто, незалежно того, це буде або турист, ви мусите купити обов'язково цю ліцензію, або ж ви перебуваєте членом рибальських союзів також. Ліцензія ця видається, здається, мінімально, можливо, на тиждень, на місяць, на півроку, на рік та на три роки. В минулому році я собі купував на один рік, зрозумів, що це мені треба потім їздити на обецний уряд, це на сільський обецний, це щось типу нашої сільради. Або якщо в місті, ви просто йдете туди на уряд і просите продати вам ось таку штуку. Обійшлася ця річ мені на три роки в двадцять сім євро. Це я купував в селі. Якби я поїхав до Лученця, це місто, яке знаходиться за десять кілометрів від нас, я би там купив би його за двадцять п'ять євро. Але, знову ж, на автобус євро туди, євро назад виходить то ж саме. Тобто тут логіка присутня. двадцять п'ять євро на три роки, і ти про це все діло просто забуваєш. Тут вказана дата, від е, якої ти купив і до коли воно дійсне. Бо я тут трошки був не зорієнтувався, думав, треба купувати зразу після Нового року, але, як виявилося, в березні я купував, до березня воно дійсне. Це так, на всяк випадок, хто буде цим заморочуватися. Отже, ще раз, якщо ви їдете на туристику, це найперше, що вам треба вибавити. Ідете, вибавити це е, дістати або придбати якось так. Е, буду казати, інколи слова будуть такі словацькі, буду їх перекладати, мені так трошки простіше. Тож, найперше, що вам треба, це ось така поволенка. Друге, друзі, для того, щоб ловити рибу, треба ще розуміти, як вся працює Словаччина. Тут є целозвезова рибалка, тобто це ціла Словаччина є, скажімо, вона розділена на рибальські звези, це рибальські союзи. Це щось на кшталт наших районів в цілому, земля як розділена, да? Кожен цей рибальський звез, союз, він має якісь певні свої води. Залежно від того, в якій частині Словаччини він розташований, десь є, наприклад, там липньові води, тобто харіусові, десь є пстругові води, тобто форелові, і є капрові води, тобто коропові. Да? Гадаю, що все зрозуміло тут.
На такі три частини діляться ці всі е, цілозв'язові води. Нас з вами цікавлять два типи: це пструговий і це капровий. Е, пструговий, зрозуміло, це форелеві води, капровий. В капрових водах ми можемо ловити абсолютно всі риби, які тут є, за виключенням пструга і харіуса. Бо їх тут просто немає, да? Залежно від температури води і обставин, які тут створені, або штучно, або ні, ці риби там перебувають. <clears throat> Так от, друзі, для того, щоб рибалити нам в цих водах, нам треба придбати ці всі ліцензії. Зразу вам хочу сказати, що в ціну цієї ліцензії входить декілька пунктів. Саме важливий та головний для мене це входить туди, це зариблення цих вод. Тобто тут немає таких водойм, як у нас в Україні, ти прийшов, дика вода, наприклад, там будь-яке озеро, да, десь в лісі. Ні. Якщо ти йдеш ловити е, до Рибальського союзу, ці води всі абсолютно вони зариблюються. Можливо, прям не колосальною кількістю цих риб, але все одно там якісь вісімдесят-сто кілограмів певного виду риб туди випускають кожен рік. Так тут працює ця система. Тут є е, ховні рибники, тобто це е, там, де розводять риб. Е, коропів запускають туди, там якась, я не знаю, кількість неймовірна, і там просто їх або годують, або вони самі їдять, я не знаю, там їх розводять, їх там просто кишить, цих коропів, потім е, на осінь спускають воду, вибирають цю всю рибу звідти і розвозять по цілому рибарському зв'язку Союзу, випускають ці риби в належні озера, які є, е, належать до цього рибальського союзу. Так от, для того, щоб нам вступити в цей союз, треба, звісно, здати екзамени, для того, щоб ти геть не був тундуком, щоб розумів, що там ловити на дві вудки, не можна ловити форель на е, живі приманки, ну і таке все інше. Насправді немає нічого складного. Для того, щоб це зробити, вам треба знайти, друзі, рибарський зв'яз у своєму місті. Тобто Рибарський союз. Ви їм зателефонуєте, там все вам назначать дату, коли прийти, і е- скласти ці скушки, тобто скласти іспит, і після чого е, будете мати уже всі документи на руках. Але не все так просто. Всі ці документи е, треба ще придбати. Так от, е, найперше, це є така членська легітимація, да? Тобто це членський білет. Щось на кшталт нашого У Т М Р, хто пам'ятає, да? Така собі історія. Ну, тим паче, кожен рік ми маємо платити, всі, хто належить до цього рибарського союзу або ж до асоціації рибалок, скажімо, Словаччині, кожен рік ми платимо ось такі поплатки. Я вам зараз покажу, друзі, переверну, скільки це коштує. Так, це що у нас рок? Яй, це, мабуть, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий. Ось ми бачимо, за двадцять четвертий тридцять вісім євро воно коштує, за двадцять п'ятий вже коштує п'ятдесят євро. Е, з кожним роком, звісно, все дорожчає і дорожчає. Ну, вже так є.
Це членська легітимація. Коли ви рибалите будь-де на будь-яких водах, до вас підійде е, рибальський страж. Якщо ви в моїх відео дивитесь, там я періодично рибачу з Лукасом. Е, ця людина також відноситься до рибальського стража. На добровільній основі просто вони отримують жетон рибальського стража, отримують сертифікат і після цього ходять, контролюють людей для того, щоб не займалися браконьєрством. І з браконьєрства, до речі, тут не таке, як у нас. Тут немає електровудок, немає сіток, немає такого нічого. Якщо ти поставив поставушку по-нашому, тобто забив кілочок і закинув там якусь е, леску з рибкою, то це вже браконьєрство. Ти можеш від цього отримати або штраф, або у тебе можуть забрати ліцензію, або ще вплоть до того, що може бути там якесь уже кримінальне провадження, залежно від того, наскільки ти е, грубо порушив закон. Так от, ці люди займаються тим, що ходять і контролюють, щоб у вас не були просрочені ваші там якісь е, дозволи, щоб у вас все е, було е, правильно відносно чинного законодавства. І так, ці два ми поговорили. Далі, друзі, є ще такий момент, що кожен е, рибалка, який належить до Рибальського союзу, обов'язково кожен рік має відробити бригаду. Що таке бригада? Це просто один день, як колись у нас були суботники, да, я думаю, всі пам'ятають. Тобто ти маєш прийти до цього рибальського союзу і якусь відпрацювати один день. Це там може бути або вилов риби, або, я не знаю, там вичистка якогось е, водойми, або там транспортування будь-чого. Ну, бу- будь-що, це просто має тривати один або два дні. Знову ж таки, у кожному рибальському союзі свої правила і свої ціни. Тому тут ціни дуже сильно лавіруються десь. Е, якщо ти не хочеш або не можеш працювати, ти маєш заплатити від двадцяти, по-моєму, до сорока євро, десь коштує день цієї праці. Тобто ти ще це платиш також за те, що ти не хочеш працювати. Звісно, можеш відпрацювати і все буде окей. Наголошу ще раз, десь один день відпрацювання, десь два. І ціна, відповідно, також буде різна. Та, е, так от, друзі, е, далі переходимо вже безпосередньо до рибалки. Е, як ми вже з вами зрозуміли, да, вся Словаччина розділена на ці рибальські союзи, і у кожному з них, ще раз підкреслю, є своя, а, своє якесь певне ціно, ціноутворення. З чим це пов'язано, я не знаю, але ціни там трішки скачуть, да, десь дорожче, десь дешевше. Так от, <clears throat> найперше, що потребує кожен рибалка, це вибавити, тобто придбати ще раз, да, ось таку штукенцію. Це буде наш третій завершаючий е, документ, тобто так, так і ось так. <clears throat> Оце все, що нам потрібно тягати з собою для того, щоб рибалити в Словаччині. Ніфіга не зручно, я дуже чекаю, що колись у них все це діло перейде в телефон на кшталт нашої дії. Ну, таке.
Так от, <clears throat> поволення на рибу. Е, найперше, що ми потребуємо мати в цьому поволенні, це місцеву коропову поволенку, тобто місцевий короповий дозвіл. Е, ці коропові води е, в моєму випадку на двадцять п'ятий рік стали, ось так от я вам покажу, шістдесят євро. Перша ми бачимо, да? шістдесят євро я е, повинен заплатити для того, щоб рибалити ось тут у себе на річках, на озерах, там є певна кількість, дають тобі ще ось такий роздрукований папірець, де ми маємо перелік, ось ці числа, і далі йдуть назви ревірів. Ревіра – це будь-яка вода, це може бути озеро, річка, там ще якийсь струмок, це все називається у них ревіри. Тобто число ревіру, назва десь там є, і що де до чого належить. Пстругова там або ж це є коропова вода. Це для того, щоб люди орієнтувалися. Так от, е, дає мені змогу за ці шістдесят євро, я можу ловити на всіх цих місцевих пстругових, о, вибачте, коропових е, ревірах коропа або будь-яку білу рибу, або будь-яку хижу рибу, яка там присутня. Це може бути там окунь, сом, судак, щука, е, головень, що там ще є. Коротше, все, що попадеться, все це я можу тут благополучно ловити. Але все було б добре, якби не ще такі нюанси бюрократичні, вибачте. Для того, якщо, наприклад, я хочу поїхати десь у сусідній е, союз порибалити, мені що треба? Мені треба там знайти або їхати відразу в цей союз, або знайти магазин, в якому я можу купити собі гостьовачку. Гостьовачка – це ліцензія на один день, яку ти приїжджаєш, тобі тут роблять також е, наліпку ось в такі штуки. Де вони там є, ці штуки? Десь, коротше, там вони є в цій книжечці, ці всі гостьовачі наліпки, тобі там його клеять, і з цією наліпочкою ти йдеш собі благополучненько, ось тут знамка клеять, тобі пишуть, де ти можеш там рибалити, да, відповідно числа номера цього ревіру. Так от, це за собою якби тягне дуже багато дискомфорту. Ми їхали в минулому році порибалити, довелось нам нарізати десь сорок кілометрів зайве коло, витратити півтори години часу або навіть дві, для того, щоб знайти магазин, в якому можна купити цей, цю гостьовачку. Виявилося, ми три об'їхали, потім поїхали на рибарський звез, уже якби безпосередньо до них в офіс, і тільки там купили. Щоб не мати таких проблем і неприємностей, да, бо інколи хочеш приїхати там, наприклад, в три часа ночі і почати рибалити в суботу, а в суботу все це діло, скорше за все, буде закрите. Тож я вирішив, що я собі ще придбаю цілозвезове. Цілозвезове, тобто це на, цілий, на цілу Словаччину ліцензію. Вона мені обійшлась, ось нижче ми бачимо, зараз, друзі, сімдесят п'ять євро. Тобто верхня шістдесят – це місцева, а нижче сімдесят п'ять – це цілословенська. Також це є а, капрова вода.
А тепер у мене повністю розв'язані руки, я їду на будь-яку воду, коропову, озеро, там неважливо, струмок, щось десь, і я рибалю. Головне — це записати е, номер цього ревіру. Да? Ось тут ми маємо записати кожну нашу рибалочку, пишемо число, пишемо номер, дату я маю на увазі, потім пишемо число цього ревіру. І далі, якщо ми зловили рибу, ми пишемо забрати, в смислі. Якщо випускаємо, то нічого не пишемо. Якщо забираємо, ми пишемо вид риби, скільки сантиметрів і скільки вона важить. Так тут працює система. Потім в кінці року всі ці риби, які ми зловили, ось тут є така сумарна сторіночка в кінці, да, тут роздруковано, бачимо ми кожен тут, кожна рибка у нас є, ми пишемо, і там десь вони ось ідуть. Пишемо, <clears throat> скільки штук ми забрали, ліміт є сорок. Ти не можеш забрати більше, ніж сорок риб з водойми. Це мається на увазі короп, судак, щука, там ще якісь, я вже не пам'ятаю всі. Пстругові також, там пструги. <clears throat> І в кінці ось тут ще ми пишемо кількість рибалок, скільки ти відрибалив загалом в цілому на році. У минулому році у мене вийшло небагато, сорок шість рибалок. Це були на звезових водах, але я тут себе на озерах, на яких не потребую ліцензію, рибалив, я думаю, ще десь разів в три або в чотири більше. Тобто буквально нон-стоп цілий рік я тут рибалив. Так от, друзі, до цих всіх коропових е- поволенок мені ще треба додати пстругову, бо я ще хочу, звісно ж, ловити і форель. Так от, місцева пстругова, я так подумав, що цілозв'язову словенську мені все одно е- не треба брати. Мене абсолютно влаштовує місцева пстругова, бо є десь такі річки, на яких ти не можеш купити річну ліцензію або взагалі ніяку. Там є обмеження тільки гостьовачка. Тобто ти приїжджаєш, купуєш, один день ти рибалиш, на наступний день ти маєш знову купити е, цю поволенку. Ну, така от система, вона зовсім неадекватна з мого, е, з мого погляду, але що ж зробити, вона так працює. Так от, друзі, рок двадцять п'ять, як ми бачимо, да, е, це на цей рік е, місцева пстругова поволенка. Вона коштує двадцять три євро. І того ми маємо ось таку чудернацьку суму, яка тут у нас набігає. Хочу ще раз загострити вашу увагу на тому, що всі ці водойми, за які ми платимо, вони зариблюються. Тут немає як такого браконьєрства, тут проходять ці бригади, які прибирають ці всі водойми. Менше сміття. Звісно ж, воно є, бо в цьому районі, де я зараз перебуваю, тут дуже багато циган, а вони по менталітету нагадують нас з вами. Тобто ось такі свині, які просто кидають сміття, як у нас на Десні, будь-де. Ось так приблизно тут себе поводять цигані. Звісно ж, не всі, але більшість їх так. Так от, друзі, коли ми поплатили всі ось ці поплатки, далі ми вже йдемо і можемо рибалити.
Тепер підсумуємо. За все про все, за рибалку на, в Словаччині, щоб ловити і не паритися, я заплатив двісті п'ятдесят два євро. Ось така космічна сума для українців, але тут воно якось виправдано. Тут народ розуміє, що ці правила створені для того, щоб дати змогу кожному зловити рибу, якби когось там обмежити, можливо, в рибалці, а комусь навпаки дати змогу зловити, коли він там не може. В нашій країні правила це а, все, капець, ви не даєте людям жити. Е, дуже різний менталітет, дуже різний погляд на речі, тому якось так. Отже, кому було цікаво, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а далі що буде. Я вас всіх обняв. Слава Україні! Всім пока!